Вітаю! Мене звати Лариса Олександрівна. Запрошую вас навчатися разом. І сьогодні на уроці української мови орфограма апостроф в іншомовних словах. Апостроф в іншомовних словах. Коли ми пишемо апостроф, коли апостроф не пишемо. Після букв, що позначають приголосні звуки Б, П, В, М, Ф та Р, запам'ятати ці букви допоможе фраза «мавпа буфр». Ми пишемо апостроф перед буквами Я, Ю, Є, Ї, які позначають два звуки. І тоді у нас тверда роздільна вимова. А от після букв, що позначають приголосні звуки Б, П, В, М, Ф та Р, перед Я, Ю, які позначають один звук, вимова м'яка і злита. І тоді ми апостроф не пишемо. Порівняємо. Комп'ютер. Після букви П перед буквою Ю тверда роздільна вимова. Апостроф пишемо. А от в слові пюре після букви П перед буквою Ю, яка позначає один звук, вимова злита, апостроф не пишемо. Інтерв'ю. Роздільна вимова, пишемо апостроф. Гравюра, злита вимова, апостроф не пишемо. В іншомовних словах апостроф також пишеться після букв, що позначають приголосні звуки Ж, Ч, Ш, Г, К, Х. Запам'ятати ці букви допоможе фраза «Жаба-чарівниця шепоче гномам казкові хитрощі». Після цих букв перед Я, Ю, Є, Ї, що позначають два звуки, вимова буде роздільна. А от після цих букв перед Я, Ю, що позначають один звук, вимова буде злита, тоді апостроф не пишемо. Порівняємо. Х'юстон. Після букви Х перед буквою Ю роздільна вимова, апостроф пишемо. Хюндай. Після букви Х перед буквою Ю вимова злита, апостроф не пишемо. Також апостроф пишеться після кінцевого приголосного префікса перед я, ю, є, ї. Ад'ютант, ін'єкція. Ад'ютант. Префікс ад закінчується на приголосний. Перед буквою Ю пишеться апостроф. Ін'єкція. Префікс ін закінчується на приголосний. Перед буквою Є пишемо апостроф.
Також апостроф в іншомовних словах пишеться після початкового Д, О в іншомовних прізвищах: Жанна Дарк, О'Коннор. Апостроф не пишеться в іншомовних словах перед сполученням Й О курйоз, серйозний. Запам'ятайте, будь ласка, ці правила, заскріншотьте, якщо необхідно, цей слайд, або запишіть у свої довіднички. Я вам дякую за увагу. Не забувайте залишати свій лайк, обов'язково підписуйтесь на цей канал, а також діліться посиланнями зі своїми друзями. До зустрічі!